Друзі, всіх вітаю! Сьогоднішня історія не для слабких духом та нервами людей. Я вам розповім, як наші козаки грали в більярд або на більярді. Так, звісно, нам настільки знищили і сплюндрували історію, що думаєш, ну як це голопузи з такими вушами, шаблею, шароварах буде грати в більярд? Ну бо певні люди хотіли знищити нашу історію і ніколи не розповідали, що історія України – це шляхетна, крута історія. І тому сьогодні ми відновлюємо її з вами разом. І в тому числі з вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Ми на цьому каналі відновлюємо історію. Я вам зараз розповім, згідно з джерел, якими ми дізнаємося, як козаки грали в більярд. Небагато згадок, але все ж таки це правда. Я, друзі, дякую перед тим, хто підписується на цей канал, хто ставить вподобайки, пише коментарі, поширює ці відео, зрештою, надсилає їх в різні групи, спільноти, бо сьогодні стан... історія буде нестандартна. Отже, водночас, друзі, дякую всім, хто допомагає фінансово, хто хоче долучитися, все є в описі до цього відео. Друзі, одночасно скажу, що не забувайте заходити в перший історичний інтернет-магазин, який відкрила моя дружина, де ви знайдете і класні речі, і ці речі, вони насправді є історичними, не фентезі. Отже, поїхали. Де у нас з вами згадується більярд? Друзі, колись я і на своїх лекціях, і публічних, і, власне, в шорцах говорив про більярд в Україні. І ця історія була подібною. Наступною. У тисяча сімсот п'ятдесят третьому році, цю історію, до речі, щоб ви розуміли, я знайшов в справах Центрального державного історичного архіву України в місті Києві, коли ще навчався в університеті, я майже щодня ходив до архівів тоді. І скажу так, що ну, це був середина двохтисячних, так, перша, перша половина середини двохтисячних. І отже ж, я знайшов тоді справу, яка мене просто, ну, фу, дуже здивувала. Вона була наступною, що існував такий собі Василь Наумович Кисіль, е, е, козацький син з Ямполя, місто Ямпіль, та, сотня козацька була. І от ця справа судова, в чому її був принциповий момент, що цього Василя обіграли в більярд. І його батько Наум Кисіль з Ямполя їде в Глухів, де, власне, його сина обіграли. І в Глухові він іде в суд і розповідає те, що його син Василь Наумович Кисіль, до речі, в Ямполі і досі живуть Кисілі, цей рід, мені здається, тому всі, хто в Ямполі знає Киселів, будь ласка, передайте їм привіт, бо зараз про їхнього предка якогось ідеться. Так от, Син Наум, Наум Кисиль поїхав в Глухів в суд і судився з греком глухівським, якого звали Гажій. За що? За те, що син Наума Василь, козацький син, поїхав в Глухів, де йому в шинку запропонували зіграти в більярд на гроші. І цей Василь Кисіль програв. Програв гроші, очевидно, які були з ним. Ми не знаємо суму. І Наум Кисіль, його батько, вимагає повернути гроші сину, тому що сину не до кінця пояснили правила гри в більярд. На більярді. Ця справа, друзі, датується тисяча сімсот п'ятдесят третім роком. Уявіть собі, ще Сполучені Штати Америки, колонія Британії. А у нас в Глухові грають більярд. Як ця справа закінчилася, ми, на жаль, не знаємо, тому що архіви, ну, майже не збереглися цього періоду. Але ми точно знаємо, що в Глухові грек Гажій обіграв козацького сина Василя Наумовича Киселя у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році на гроші. І начебто це згадка про більярд конкретно на територіях України. Та чи грали козаки, наприклад, до цього в більярд? Так, друзі, виявляється, грали. Ви знаєте, було дуже багато нарікань на мене, коли я оголосив цю інформацію. Ну як це так можна більярд грати? Е, в той час треба точні якісь там кулі там вирізати. Ну, ядра робили точні, та? А кулі не можна було робити. Ну, це інша справа. Так от, друзі, ядра, до речі, теж з каменю робили. Так от, друзі, ми насправді дуже мало знаємо про гру більярд, яка була в вісімнадцятому столітті, тому що це була дуже різноманітна гра в залежності від регіону. Сам більярд зайшов з різних, абсолютно, скажімо, джерел, з різних територій, ну, кажуть, Індокитай десь там, от, як дитяча забавка. Так чи інакше, з шістнадцятого століття він, більярд згадується як гра. Проте, в який більярд грали в Глухові, ми не знаємо точно. тисяча сімсот п'ятдесят третій рік, можливо, вже стіл був, ну, прямокутним, можливо. Тому що нам невідомо це. Чому невідомо? Тому що наступна згадка про більярд ще раніше, від тисяча сімсот двадцять п'ятого року, і в більярд грає Петро Данилович Апостол. Так, це син тодішнього ще миргородського полковника Апостола Мазепинця, майбутнього гетьмана Данила Апостола, син Петро. Справа в тому, що коли Мазепа здійснив повстання і дуже багато старшин стратили, то тих старшин, які, ну, начебто не можна було підкопатися, то, власне, їхніх дітей брали в полон і В столицю, в Санкт-Петербург тодішню, везли. Для чого? Щоб ці діти там жили і під наглядом. Тобто це були заручники. І от таким заручником був Петро Данилович Апостол, син миргородського полковника. І цей Петро Данилович Апостол вів щоденники, які, до речі, є теж в інтернеті, їх можна почитати. Що в цьому щоденнику згадується цікаво, друзі? Що коли він їде в Глухів, з Глухова, там, через Гадяч, він так мандруючи Гетьманщиною, доїжджає до Санкт-Петербурга, то що він робить? Він в першу чергу купляє собі там перуку, ну, щоб бути, так би мовити, вхожим в світське коло, треба було набір джентльмена взяти. Тобто це він купляє і перуку, і одяг. І, зокрема, він занотував, що купив два більярдні шари, молотки та кий ціною три рублі п'ятдесят копійок. Це достатньо велика сума для того часу. І от тут це згадка тисяча сімсот двадцять п'ятого року, яка дає нам підставу говорити, що на той момент е, більярд був трошечки інакшим. І справді, по-перше, якщо про глухівський більярд ми нічого не можемо сказати, то принаймні той більярд, в який грала старшина раніше, вміла, вміла грати, бо Петро Данилович їде туди, вже знаючи, як грати в більярд. Нам підказує про те, що він купив набір для більярду, де шари в лузи заганяли не тільки києм, та, палицею, але використовували молотки спеціальні, такі як киянки, дерев'яні молоти. Можливо, навіть, в залежності від правил, молотом били по кию, який бив по, по кулі. Отже, ми не знаємо точно, в який більярд грав Данил, Петро Данилович Апостол в тисяча сімсот двадцять п'ятому році. Можливо, це були столи, бували шестикутні, чотирикутні, круглі бували. Зауважу, що тоді шари ще не відбивалися від бортів, бо борти були м'які. Тобто це була така трошечки інакша гра. Але що ми знаємо точно, що і наш Петро Данилович теж програвався в більярд, і програш, наприклад, його в тому ж році, як він тільки купив, становило двадцять п'ять копійок. З ким він грав в більярд? Він згадує такі імена, як Потьомкін та Волович. Потьомкін – представник тодішньої московської аристократії, а Волович – це все ж таки представники литовської аристократії, які Воловичі дуже пов'язані були з Україною. От він з ними грав в більярд. Тож, друзі, ось така от е, цікава інформація. А е, ми, окрім того, ще момент знаємо, що Петро Данилович програв двадцять п'ять копійок цих французу Матьє, е, Моншеру Матьє, якось він так занотував. Тож, друзі, Ось такі цікаві моменти пов'язані з Україною. Чому ми не знаємо про те, що козаки грали в більярд? Ну, ми знаємо, думаємо, карти там чи щось, шахи. І в шахи грали, і в карти грали, дуже любили в карти грати. Але насправді ми з вами не відчуваємо нашу Гетьманщину як країну європейську. Бо нам її подавали як козаки, ген-ген, січ, полетіла цибуля, е- сало, гоп-хоп-хоп. Насправді Гетьманщина була такою самою європейською державою, якою була, ну, сусідні держави. І ми нічим не відрізнялися. І от це нам треба відновлювати. Друзі, наперед дякую всім, хто підписався на цей канал, хто ставить вподобайки, підтримує фінансово в описі, даю вам е, картки, якщо хто хоче, хто хоче долучитись, не забувайте підписатися на цей канал та поширювати ці відео. І одночасно, друзі, ще раз запрошую вас в інтернет-історичний магазин, теж лінк на нього подаю в описі до цього відео. Я сподіваюся, що цим прикладом гри в більярд ми з вами розуміємо, що ми, по суті, нам, нам втратили реальну державу Україну, яку описували довгий час або романтики, не історики, або ж чужі історики. Друзі, а щоб чужі історики не писали нам історію, то, по-перше, треба нам самим вчити цю історію, а по-друге, підтримувати нашу армію. Друзі, дякую всім. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. До наступних зустрічей.